Тож давайте більш детально ознайомимося з ним. Виглядає він ось так, показую вам поближче. Тут йде активна шнурівка, яку можна регулювати. По висоті він йде 19 см. На спинці є міцна липучка, завдяки їй можна дуже швидко знімати та одягати цей корсетик. Не потрібно кожного разу розбирати, розшнуровувати його та зашнуровувати. Просто швидко, зручно за допомогою ось цієї застібки на спинці ви його знімаєте та одягаєте. Чому ж це найпопулярніша позиція? По-перше, 275 гривень – це топова ціна. Багато дівчат ця ціна приваблює, тому що за такий прикольний трендовий корсетик така ціна доволі приємна є. По-друге, це супер універсальний корсет. Його можна комбінувати просто з безліччю образів, сорочки, сукні, улітку легенькі сукні, восени взимку трикотажні теплі сукні, з піджаками, з гольфиками, з світерками. Дуже багато варіантів поєднань. До речі, у нас є в Інстаграм дуже багато прикладів образів з цим корсетом, які ми створювали самостійно. А також є папка з стилістами. Ми відправляли ці корсети стилістам, і вони нам допомагали створювати з ними образи і показувати, як комбінувати його в повсякденному житті. Основа корсету йде еластична резинка. Завдяки їй корсет ідеально підлаштовується під вашу фігуру та сідає дуже класно по фігурці, підкреслює талію і робить такий виразний акцент на ній. Ще раз показую вам наявну палітру кольорів цього корсету. Нагадую, що ціна 275 гривень, а перейти та оформити замовлення можна за посиланням у шапці профілю. До речі, у кого не працює посилання, на жаль, в Тіктоці іноді таке буває. Я вам ось тут знизу залишаю скрін нашого інстаграму. Шукайте нас просто через пошук.